Вітаю, з вами Тера. І давайте подивимося сьогодні такий розклад на таке питання, яка приємна подія на вас чекає найближчим часом. Зараз ми зробимо три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Будь ласка, зосередьтесь, розслабтесь і навмання виберіть для себе якийсь із цих варіантів. І ми починаємо. Я вам даю ще одну секундочку. І ми починаємо. Вибрали, так? Ми лишаємо перший варіант і починаємо наш розклад. Ну, для, для першого варіанту зразу скажу, що це ем, якесь здійснення мрії. Мабуть, це буде те досягнення, яке вже е, от було вже на кроці. Комусь це буде, може, відрядження, поїздка або е, ну, суперважна ідея. Зараз ми ще додамо руни і побачимо яскравіше, що нам скажуть руни. Бачите, руна Урус – це руна сили, тобто буде нове, якесь нове таке для вас ем, озаріння, да, те, що дасть вам, ну, прорив, скажімо так. Руна Кінас, да, це буде творча робота. Це буде дуже гарна творча робота, яка приведе вас, неодмінно приведе до того, що, що для вас буде важливо, що ви хотіли, а для когось це буде, мабуть, ще й таке, знаєте, така ситуація, в якій все, що буде робитися, ну, ви не вийдете з неї, поки ви не зробите. От так от стануть ваші такі от в ситуації моменти, коли неодмінно ви, у вас простір якби заставить це зробити. Да? От, знаєте, як буває, в один день так взяли за шкірки і чи сьогодні, чи ніколи. От сьогодні для вас відкриються ці горизонти. Нехай день буде гарний і хай все вдається. Нехай те, що сьогодні для вас приємне буде, то це приємне буде.
Так, це у нас перший варіант. Для другого варіанту приємне, приємне очікування, це розвиток, це якісь вже очікувані результати. Це може бути народження дитинки, це може зачаття бути і початок сімейного, сімейних стосунків, це може бути поїздка до мами, це може бути дуже турботлива опіка близьких або зустріч з, рідні, з рідними людьми. Зараз ми побачимо, що нам скажуть руни в цій ситуації більш, що вони нам відкриють. Щось буде приємне сьогодні вас чекати. Ближ... Не сьогодні, найближчим часом. Найближчим часом якісь родові, родові будуть для вас скриватися тайни, якісь розмови. Мабуть, це буде таке, знаєте, ще як ситуація від, відверта така, да, як откровення. Людина буде вам розказувати, і це родна, рідна людина, вона буде розказувати там якісь таємниці для вас, родові. Бачите, руна Хагалас. Будуть вирішуватись якісь дуже важливі питання, які піде щось таке, знаєте, негативне, да, піде, піде щось негативне, дуже непотрібне і, мабуть, якісь, знаєте, такі, може, може бути якась суперечка була, то вона все розійдеться і все стане на свої місця. І у сім'ї, у вас в стосунках, у вас в житті буде все добре. Так, руна друга. Третя у нас руна Атілія. Ну, бачите, у нас сьогодні всі руни йдуть з тим, що розповідають нам про сім'ю, розповідають про оточення, про рідних. І ця руна теж каже нам, що приємне буде чекати Якісь родинні свято, або якісь, ну, зберуться рідні, да, і будуть спілкування, будуть гарні розмови. Можливо, хтось придбає якісь для себе неочікувано вигідно або майно, або машину, якусь нерухомість, землю, а хтось вже сформував для себе майбутню, майбутнє життя, і вже в нього є цей уклад. Що воно нам ще раз кажуть руни, глибше, якщо ми зануримось в цю рунавунью. Бачите, дуже щасливий день, буде багато приємних новин, будуть радість, свято, будуть новості, якісь розговори, будуть розказувати дуже багато. Урус. Це буде дуже щасливий день, в якому все, що буде робитися, знаєте, приходить на думку, що це буде, як ото, знаєте, заручини, весільні якісь обряди, якісь. Тобто, якщо хтось вже підходить до цього, то я бажаю вам цього щастя, тому що от зусиллями роду, зусиллями Всесвіту дуже багато всього вирішиться. Отака от буде для вас радісна новина на, на такі от стосунки, які приведуть до добрих результатів. Я бажаю вам гарних новин, я бажаю вам щастя, здоров'я, миру. На все добре.